Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися таке. Це остання війна з Росією. Чи зможемо її зупинити назавжди? Маленька вірогідність, от карта показує. Назавжди ні, якийсь вуглик залишиться. Скажімо так, з чого вона знову зможе відродитися. Ну, це в наших силах, в наших руках. Дивимося, це остання війна з Росією. Я, скільки б довго вона не продовжувалась. Це остання війна з Росією? Чи ні? Ні. Ні. Дивіться, оця карта говорить, що через якийсь час, через якийсь час ось тут буде примирення. Бачите, замирення буде. Я не бачу, що це остання війна. Ні. Чому? Тому що українчики не навчаться. Вони підуть знову брататися. Як Берлінська сказала, зараз я вам скажу, як Берлінська сказала. Так, я, напевно, не зробила собі. Ага, Берлінська сказала таке. А ми, українці, повинні повернути в реальність росіян, бо вбити їх фізично неможливо. Треба, щоб вони зрозуміли, що вони обмануті люди, яких відправили вбивати погані керівники держави. Оце дебілізм. І не потрібно узагальнювати. Ви знаєте, це мені нагадало, відверто вам кажу, Арестовича. Арестовича чи ще, хто ще казав? Не розчеловечивайте росіян. Пам'ятаєте? Мені здається, це Арестович. І ось, бачите, оце, оце проблема українців. Ми е, знову, якщо почнемо, ну, є дебілоїдні, отакі як Берлінська, яка хоче виправити, немає виправлення. Немає виправлення, немає ніякої трудколонії. Це просто від них е, потрібно відгородитися, мої дорогенькі. Просто відгородитися. Це е, зменшити, знищити. Е, розумієте, от дивіться, це те саме, що ви ракову злоякісну пухлину. Ну, навіть якщо ви її відгоро... її просто треба вирізати і все. Я розумію, про що ви, от ви, ви зараз думаєте. Я <laughs> все розумію. Давайте так. Тобто, це війна не остання. Ось.
Чи можемо ми зупинити Росію назавжди? Давайте дивимося так. Чи можемо ми? Чи є в нас сили? Якщо так, то як це зробити? Давайте дивимося тоді так ще. Дорогенькі мої, у нас ще є збір. двадцять восьма бригада. Під цим відео я закріплю коментар. Ось, якщо маєте бажання, задонатьте їм хоча б сьогодні. Кожен день по каві, повірте мені. Ось, так хлопці назбирають. Так, там є відгук від військових, там є е, звіт від військових і є, е, як вони просять. Ну що ж, дивимося, чи зможемо її зупинити назавжди? Чи зможемо ми зупинити Росію назавжди? Ну, тут немає однозначності. М-м. М-м. Назавжди ні. Назавжди не зможемо. М-м. Ні. На жаль, ні. На жаль, ні. Навіть не знаю, що сказати. М-м. Давайте так, як можна зупинити Росію? Як можна зупинити Росію? Хм, дивіться. Ну, от не повірите. В цій колоді, саме в цій колоді є два сонця, два місяці. І ось а, як можна зупинити Росію? Не ставати слабкими перед ними. Тобто не піддаватися, не е, підписувати з ними нічого, бачите, не домовлятися, не йти на їхній обман. Два сонця. Ці два сонця, ви розумієте, остаточно йти до перемоги. Не йти на е, зговір з Росією, от як іде Зеленський, як він йшов? Подивитися в очі. Як тепер Путін теж. Е, не Путін, а цей, е, мені трейлер крутиться. Трамп. А мені чомусь трейлер крутиться в голові замість Трампа. Розумієте, як Трамп теж е, домовитися і тому подібне. Не ставати слабаками.
Не розм'ягчитися, якщо вони нам щось будуть пропонувати. Там завжди є обман. Розумієте? Завжди є обман. З москалем завжди є обман. І нам потрібно, і дивіться, тут ще й зірка йде. Розумієте? Про що це говорить? В майбутньому не розтаяти знову. От карти показують, не розтаяти знову в майбутньому. І не піти на договорняк якийсь, е, ніби ж то підписання з ними щось і тому подібне, домовитися, от вони не розчеловечують, як ця Берлінська з Арестовичем. Розумієте? Ось, а, ось якось так. Ось якось так. Тобто можна, можна, але це не просто, розумієте, це залежить від вас. Якщо українці, як я вже говорила, будуть, будуть розмовляти українською мовою, не буде ніяких, я не пам'ятаю ніяких міжусобиць стосовно російської мови. Це тільки у рашистів є міжусобиці з українською мовою. В українській мові ніколи ми не сварилися е- з цими, е- з російськомовними, розумієте? Ось. Не повинно бути какая разниця. Розмовляти мовою, вчити історію, бути патріотом. Розумієте? Патріотом, хотіти, ну як сказати, розбудовувати свою державу і не шукати любві в очах рашистів. Немає там любві, там тільки ненависть до нас. Не намагатися їх виправити, а просто серйозно, а не як зибубочка з ними е, цяцькається. Е, про це навіть про нього не хочу говорити, тому що це і так видно, що він агент. Все. А, таємний, нетаємний, спеціальний, не спеціальний. Мене це не хвилює. Він працює на Росію. Все, і це крапка. Це видно неозброєним оком. Хто ще не побачив, вибачайте. Ну, це вам уже позакладало. У вас уже, не знаю, бубочка, цвіт нації. Гаразд, не буду багато говорити, все, і так вже наговорилась. Тобто, можна, але не побороти. Це просто не очаровуватися, не шукати знову е, якихось з ними контактів. Ми можемо без них прожити. Нам Росія не потрібна. Їм потрібна Україна. Нам вони не потрібні. Ось якось так. Ми можемо без них прожити, лиш би, лиш би не лізли. Ось якось так. Не ставати слабкими, не, не, не очаровуватися, не розтаювати перед хорошими словами, навіть якщо прийде якийсь там більш-менш. А у них не прийде нічого толкового, повірте мені. Тому що там вже настільки зазомбованість, що там вже нічого толкового не прийде. Чомусь от, от я інтуїтивно так говорю.
Було, как было, как есть. От, от це про, про Росію, що я скажу. Командовали и будем командовать, як ця о, одна рашистка сказала. Правда, вона вже покійна. Гаразд, мої дорогенькі, всім їм туди, всі. Я не вірю ні одному москалю. Ні одному. Чому? Тому що вони всі, всі сплячі агенти. Всі. У них заговорить їхня гординя і будуть возбухати. Повірте мені, рано чи пізно всі вони тянуть туди. Всі ці рашисти, всі вони, всі. Я не вірю нікому. Все. Тільки ті, хто зброєю в руках, дійсно, ну, це, знаєте, одиниці, таких мало, русських мало. Є, но мало їх. Повірте мені, їх дуже-дуже багато у нас в Україні, які... Але, в принципі, хтось сказав, що зараз будуть всі підніматися, десь я це читала. От я не пам'ятаю, де. Зараз я цього не знайду, напевно. Скоріше за все, не знайду. Десь я це бачила. Але якщо я знайду, я обов'язково зроблю розклад, що зараз вся агентура буде підніматися. Гаразд, мої дорогенькі, ми коли з вами, до речі, робили на агентуру, скільки у нас сплячих. Я зараз не пригадую, скільки. Мені здається, там сорок відсотків сплячих агентів рашистських. Згадаємо ось цього, кого вбили недавно. Івана, оцього Ес Бе У полковника, зараз не пригадую, Івана, от тепер, тепер недавно було, декілька днів тому, тиждень максимально. Е, теж вбили хто? Ніби ж то вони наші. Це були сплячі агенти Кремля, повірте мені. Але це з допомогою, тому що наша влада працює за, з Кремлем. Розумієте? І оці всі агенти, це все настільки пропітано. Знаєте, от я згадую, коли дивилася <clears throat> комісара Катані, Спрут. От, оту італійську мафію. Це ще гірше. Повірте мені, оце ем, російська тварь, це ще гірше за італійську мафію. Повірте мені. Це гірше. Це такі метастази попускало по Україні. Я не знаю, це буде дуже важко. Це... Ем... Ой, е, хоч би за одне покоління трохи промити мозки людям. Тим, хто не є агентами. Бо вони же ж слухають агентів Кремля і кажуть, правильно говорить, правильно говорить.
Гаразд, мене від усього руського тошнить. Не руського, ні, не руського, рашистського. Від усього рашистського мене тошнить. Все. Тошкніть мене. Добре, бо зараз буду говорити такого, все, що, що в мене яка, ну, <clears throat> розумієте, скільки злочинів ця нація, це не недонація, зробила, вони не мають права взагалі. Бог їх мав би знищити давним-давно. Де ваш Бог? От покажіть мені пальцем, де той Бог? Де той Бог, чому він українців так, за, за які гріхи? Не слухайте нікого, що ви якісь гріхи наробили. Це дебілізм. Не робили ви ніяких гріхів, мої дорогенькі. Тільки за те, що ви хочете жити, що ви хочете процвітати, що ви хочете творити. Українці – це така креативна, гарна нація. Наші майстрині. Я дивлюсь в'язальщиць нас, скільки нас багато. Які ви гарні всі і які ви креативні всі. Чудово! Натхнення вам, мої дорогенькі. Творіть, живіть, радійте, насолоджуйтесь. А рашистів треба просто знищити. Бережіть себе, мої дорогенькі. Тож вип'ємо за знищити, як то кажуть. Вип'ємо на, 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 на Новий рік шампанського за знищення Росії. Бережіть себе, мої дорогенькі, натхнення вам, процвітання, любові. І бажаю нам усім, щоб е, зникли, зникли наші вороженьки, як роса на сонці. На все добре, мої дорогенькі.